Я пам'ятаю, прокинулася від вибухів о 5 ранку, але я не повірила, що війна, я завжди була дуже активна. Була взагалі президентом школи, якраз кінець лютого я у школі організовувала 8 березня, у мене якраз була репетиція сцени, я прокидаюсь, кажу батькам, мені потрібно дуже в школу. <laughs> Яка війна? Мені потрібно в школу ставити сценку. Вони кажуть, Настя, війна почалась, ніякої школи. У нас були дуже сильні обстріли, над нами якраз літали усі ракети. З Малої Рогані до Харкова і обратно. І спочатку ми сиділи у погребі, потім вже ми просто в вікно дивилися, як над нами просто все літає. І ми з батьком прийняли рішення, що щось треба робити. Ми такі дуже активні, люди, які <laughs> бояться чогось. І ми почали співпрацювати з Червоним Хрестом, почали людям сюди привозити гуманітарну допомогу. Сьогодні ми також допомагаємо цивільному населенню, переміщеним особам, людям з інвалідністю. Ми возимо гуманітарну допомогу, і так як я дуже часто їжджу по прикордонним населеним пунктам, які постійно обстрілюються, які заміновані. Я відвідувала деякі тренінги, наприклад, з мінної безпеки, де були симулятори ситуацій, і я була дуже в захваті, тому що таке дуже мало хто проводить, але якщо б було щось на рахунок такого схоже, то, думаю, людям було б це дуже цікаво не лише послухати і поспілкуватись, а ще й на практиці дізнатися та навчитись. Я взагалі люблю відвідувати такі заходи, якщо навіть не навчитись чогось, але закріпити знання, які в мене вже є. І декілька разів, на жаль, <laughs> мені доводилось використовувати ці навички. Я їздила у Куп'янськ, і був момент, коли основна траса була перекрита через обстріли постійні, особливо по волонтерам, і нам прийшлося їхати в об'їзд. А там навігація не працювала, навпомацки <laughs> шукали дорогу до Куп'янську, ми туди везли гуманітарну допомогу населенню, яке там залишається. І ми їдемо, ми заїхали на якесь поле, і не звернули увагу на знак, що територія замінована. Ось, і я тоді була за кермом, їхала, і я бачу, що щось попереду не те. Я зупинила авто, бачу, що це міна. Я зателефонувала за номером гарячої лінії, повідомила про небезпеку, ось, і просто поїхала іншою дорогою. Поки що у нас ось обладнані бомбосховища ось тут, у центрі, скажімо так, громади, але я вважаю, що можна ще рухатись у напрямку також обладнання або створення навіть бомбосховищ, тому що У інших кінцях, наприклад, цього селища Рогань, немає навіть приміщень для бомбосховищ, а люди, які проживають, їм також потрібен захист від обстрілів.